Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер у Шевченківському районі стало на одну темну вулицю менше, адже за сприянням народного контролю на вулиці Лукасевича встановили освітлення. Декілька місяців тому мешканці звернулись до народного контролю. Вулиця Лукасевича розташована на окраїні міста, і ходити тут у пізню пору було вкрай небезпечно.
Це не є питанням лише комфорту, це питання безпеки, перш за все, оскільки Лукасевича знаходиться біля лісової смуги, дачі розташовані неподалік. Ну і я думаю, неважко здогадатися, який контингент вечорами знаходиться в цих місцях.
Хочеться, аби було освітлено, бо бачите, жодного, жодного ліхтаря і вулиця в понад один кілометр, більш ніж там п'ятдесят будинків, а справді жодного ліхтаря немає.
Після звернень народного контролю чиновники пообіцяли, що завершать встановлення освітлення влітку. Так і зробили. На початку червня на вулиці встановлені ліхтарі.
На даний момент ми бачимо, на цій вулиці приємно йти, освітлення, тим паче нові лед ліхтарі встановлені, які, в принципі, набагато якісніші від звичайних жарівок. Тому я думаю, що мешканцям буде комфортно пересуватися тут в темну пору доби. Ну і зрештою ми зробили добру справу.
Люди задоволені, адже можуть тепер почувати себе у безпеці.
Ну, напевно, що безпечно, бо тому що ходять люди, і діти йдуть, десь ходять на якісь гуртки, і старші люди десь повертаються. Та і жінки йдуть з роботи, знаєте, є небезпека, бачите, що робиться зараз в ті часи.
Буквально до місяця часу, до двох місяців і зробили нам освітлення. Всі дуже задоволені. Завдяки зусиллям Михайла Дідуха. Дякую, дякуємо йому і його команді за те, що допомогли.
Ми і надалі допомагатимемо львів'янам. Маргарита Стронська, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.